Ось така краса нашого карпатського краю. Їдем, ми їдемо до міста, дивіться, як дуже гарно. От, дивіться, яка краса, як зранку, як дуже гарно, ялиночки, дивіться, от яка, усе по краях. Яка, яка чудова у нас е, краса Прикарпатського краю. Зараз я вам сюди далі трошки покажу, які, які у нас краєвиди чудові. Все в інію, все, все дуже-дуже гарно, дивіться. Яка, як чудово, яка чудова природа, гори. О, дуже, дуже гарно. Все в інію, все така чудова, чудова така природа. Зранку це ще все в інію, це ще все морозне, це ще все, дивіться, яка, як, як гарно. Яка краса. Справжня зима. Справжня вже зима. О, зараз вам туди ще покажу, дивіться, як гарно, як гарно, як гарно. Там ще наші гори зараз. Яка чудова, чудова природа у нас. Кар- Карпатський край взагалі дуже, дуже, він в кожну пору року він дуже гарний. О, це наші Пецига, гарна така гора велика. О, ой. О, зараз цю. Дивіться, яка гора у нас. Краєвиди чудові. Чудові, такі красиві. У будь-яку пору року. Дуже, дуже гарно. Ой, як гарно.
Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам з мальовничого Прикарпаття. Сьогодні знову на торговиці будемо знімати ціни на борщовий набір і про все інше. Ось таке о, вже сніг такий, і будемо сьогодні, як, які ціни на сьогодні, на, на двадцять третє листопада. Сьогоднішні ціни на торговиці на ринку. От уже зима, ціни будемо знімати на борщовий набір і, і все, що ще є, дві таке мете, сніг який йде, але будемо здоймати ще сьогодні ціни такі. Зараз запитаємо з капусти годи. А, а по скільки капуста?
тридцять гривень.
А морква така?
Січена?
Січена.
п'ятдесят.
А така?
Така дванадцять.
А бурячок?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять, добре, дякуємо. О, тут то. Ще кому треба ще капусти, можна, можна ще без, брати. І, о, якраз, якраз е, ще є, ще тут. А по скільки кукурудза? А пшениці? дев'ять гривень, добре, дякую. А по скільки така квасолі? Така біла бабані? сімдесят. А ці по скільки? Чи то є різні ціни? дев'яносто і сімдесят. Добре. А по скільки цибулі? двадцять. А бурачок? шістнадцять. А картопля? двадцять. Добре, дякуємо. Така картопля вже, дивіться, який сніг. А по скільки така дрібна ріпа?
шість гривень.
А ця цибулі?
двадцять гривень.
двадцять гривень. Добре. А по скільки морква ваша?
двадцять.
двадцять, так. А картопля?
Теж двадцять. То буряк, то буряк.
І та й... А це бурячок по скільки?
десять, десять.
десять, а картопля двадцять. Добре, дякую. От тут яблука по тридцять, і різні груша тридцять п'ять, айдаред теж тридцять, пекінка сорок п'ять, помідора сімдесят п'ять, перець сімдесят, капуста молода сорок. О, Менша, ця більша п'ятдесят, морква тридцять, цибуля двадцять п'ять, двадцять п'ять, морква ця тридцять та двадцять п'ять. Такі помідори тридцять. Ну, тут яка тут. А по скільки така капуста така, по кільки? двадцять вісім. Капусти ще є багато, дивіться, ще січуть, хто ще не, хто ще не придбав, можна ще собі придбати. Є різні капуста і, і всі такі ще є, хоч і холодно, хоч і морозно, сніг уже, але можна ще придбати. Ось тут ще шістдесят перчик, тридцять два тут яблука, шістдесят п'ять е, помідори, дев'яносто виноград, фундук сто п'ятдесят. А по скільки домашня картопля? По вісімнадцять, так, добре така. А яка то вона?
Це не наша.
А це не ваші. А...
Наша тут і жовта, і біла роза різна.
Ага.
Три.
По сім гривень, а капуста?
Яйці сім гривень. Капуста по тридцять.
По тридцять. А мандарини ваші?
дев'яносто п'ять.
А лимончики які гарні. По скільки лимони ці такі?
дев'яносто п'ять.
Теж дев'яносто п'ять.
тисяча сто двадцять п'ять.
До святого вечора мед.
Оце липа, а це різнотрав'я.
А по скільки мід?
Він забитий.
По скільки літра меду?
двісті сорок гривень. Беріть мід якісний.
двісті сорок.
То я тут одесь.
Це від, це наш?
Наш одесь Ситькова мід.
Ага, добре, двісті сорок. Так що до, до святого вечора вже можеш брати. А скільки капуста така вже? шістдесят п'ять вже можна собі кілограм. А часничок ваш?
сто п'ятдесят, сто двадцять, вісімдесят.
сто п'ятдесят. А морква то та така?
тридцять у розріб двадцять сім сіточку.
двадцять сім сіточок. Добре, дякую. А по скільки такі огірки? сто двадцять. А банани?
сімдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять.
двадцять три гривні.
двадцять три. Це яка?
Аризона.
Аризона. А бурак той кормовий?
По шість гривень буряк.
По шість гривень. А такий?
Такий е, по шістнадцять, а дрібніший по дванадцять.
Дрібніший по два. А цибулі?
Цибуля вісімнадцять.
І капуста.
Капуста двадцять шість.
Добре, дякуємо. А по скільки такий чесник у вас?
сорок домашній чесник.
А гриби?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят і сто сорок. Це Любаша, видно. Чи ні? Чи то при...
Я не можу сказати.
Ага. Ось тут є двадцять гривень морква, сорок перець, сто гривень. Є чесник, двадцять такі помідори, сто двадцять.
А гарбуз?
п'ятнадцять.
А смалець оцей ваш скільки? сто тридцять. І це гарбузові, то ти насіння сімдесят за літру.
сімдесят.
А по скільки такий сальцисон?
двісті тридцять п'ять. То йде печений, варений і язиковий.
двісті три. Ага. А ці шиночки?
Шиночки триста сімдесят.
триста сімдесят. А ці ковбаски ще мені скажи.
Кобаски двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят. Вони теж підкопчені, так?
Так, так, то є такі охотничі, знаєте.
А по, а по скільки оці окоб?
Ми для вас. Всі по триста десять, дуже добренькі.
По триста десять. Ні, ні, дякую, не то то.
Пробуйте. Та пробуйте, вже урізали, беріть.
Йо.
А це звідки ваша тушонка того?
Домашня з печі. вісім-десять годин у печі.
Як домашня, так і з дому ви це, та з дому не може бути.
Як не може бути? Чого не може бути?
І це ось так само?
Ну, все домашнє, цю буджарню, дивіться, яке все на дротах, все спити копчене, все на дровах.
Так, так. А скільки ребра то
Як не може бути?
Бо я
То не, то не
те оці?
просто вас не бачила.
дешеве таке, он де що.
О, так.
Ні, ні, пробуйте.
Ну, файні, файні.
двісті вісімдесят ребро копчене, молоденьке.
І по скільки у вас тушонка?
По сто тридцять.
А кобаси?
Нема паша, то що цей вом. Ця рублена по триста десять, така сама в паличках. Та пробуйте, бо я ріжу.
Ні, не, не ріжте мені, оцих дайте мені.
Скільки?
Дайте.
А ці по чому, Наташа?
Масло по триста шістдесят селянці.
По триста десять. Ціну на оливу. По кільки олія.
два літри, сто двадцять, три літри.
А як то то?
сто вісімдесят.
Да, Добродар чи як є?
Це масляна. Масляна.
А, масляна.
І смачний світ.
Скільки, скільки ви сказав?
два літри сто двадцять, три літри
Воно не,
А п'ять?
сто вісімдесят, п'ять літрів двісті вісімдесят, десять літрів п'ятсот
двісті вісім.
воно не рафіноване чи рафіноване?
п'ятдесят.
Рафіноване.
Рафіновано, то всі такі.
І добре, хороша олія, бо жінка вдома лагодить на ній, вона не шумує, не, не траскає.
А цукор, а цукор, а цукор той по скільки?
десять кіля двісті сімдесят, п'ять кіля сто сорок.
Добре. А ося темна олія, це ще яка? Це рафінована вона чи не рафінована?
Соняшникова. Оця рафінована,
А це...
А не раф...
це не рафінована.
О.
О, то тут не рафінована двісті п'ятдесят гривень.
От я тобі.
А вона не шумує, як її тут.
Ні, не шумує.
Це все таки домашня гиби олива. О, ну, а ну, берімо то.
Ну, це може брати. Ну, то,
Але
Не рафінована соняшникова.
ну, то давай плати жінці тоді оце.
двісті п'ятдесят то є різні одикаво є сімдесят п'ять мала бутилка, сто така більша, сто тридцять.
сто тридцять два літри.
Дві літри сто тридцять, півторашка сто.
Півторачка сто.
І двісті п'ятдесят то п'ять там, так? А ну давайте двісті п'ятдесят. Мішок муки вінницької?
дев'ятсот.
дев'ятсот. А цукру мішок?
тисяча двісті вісімдесят.
тисяча двісті вісімдесят. Така ціна сама лишилася, як і того тижня. А по скільки зелена цибулі почув?
п'ятнадцять, дівчат.
п'ятнадцять.
двісті сорок один гривень, двісті сорок гривень.
А по скільки отакі водошки?
Така сто двадцять.
А оця найдо... найбільша?
двісті п'ятдесят найбільша. двісті там є.
двісті, двісті п'ятдесят і сто двадцять. А ну оцю во найбільшу покажіть. То там з ручкою, то така сама.
Така сама. Є ще така, теж така сама.
Скільки то та?
Тут така сама. двісті п'ятдесят.
А оці різні по скільки?
Такі сто п'ятдесят. Тут, бачите, є всякі напи-, ну, написи.
М- менші, дешевші.
Ага.
Сімейний оберіг, дорогим батькам,
А є з різними написами, такими дуже гарні.
дорогій матусі.
Такі треба.
Це таке, знаєте, більш вже як на подарки, там то файно.
Так, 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 так. Дуже, дуже гарно.
Дорогій тещі, там, ну, різні.
Ну, добре, добре, дякуємо ми.
Від подобного дня.
А скільки гриби ваші?
Дякую, користуйтеся на здоров'ячко.
Ага.
Сухі?
сто п'ятдесят гривень.
Так, так, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень. Там сімсот грам.
Баночка двісті.
Добре, там гриби.
Так, а ну я пошукаю вам кульочка.
двісті п'ятдесят. А сири домашні, скажіть?
По двісті п'ятдесят гривень є ворда, є підсолені сир, є солодкий сир, бренді.
А і бренді, а бренді...
Бренді, бренді по двісті п'ятдесят, так?
Ця ж е, така двісті і двісті п'ятдесят.
Добре, так.
Це копчана.
п'ятдесят гривень такі маленькі.
Яка?
Копчана, бужана сир.
А, копчена, ну, ну, ну. сто п'ятдесят і сто двадцять такі лопати якраз тепер, е, то, то добрі. Да. А де віник є, о, де вісімдесят, такий, а такий сто п'ятдесят. Віник такий теж вісімдесят. А це держаки, такий віник, такий віник сто. Та, тазик є круглий сто тридцять, такий двісті тридцять. О, ось такі тут. А по скільки ваші свині?
Дві і пів.
Дві й пів, вони такі файні великі.
Гарні більшенькі.
Так, так, дві й пів. О. А ми йдемо там ще до того. О, поросятку оце о. А ваші по стільки то ти порось тисячу триста, де такі то. З тим таким, добре. Я, ну скажіть, по скільки ваші такі? Всі то ціни, по скільки ваші? Від тисячі сто дві таких гарних тут є пацятка, поросята. Дякую, що дивились наше відео. Будь, дякую, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі!